Привіт вам, хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми приготували для вас ще одну історію про хлопчика Мішу. Готові слухати? Тож починаємо. На вулиці стояло літо з ласкавим сонцем і теплими дощами. Цього дня Михайлика із садочка забрала мама. По дорозі вона розпитувала його про події в садку, про те, як поживають його друзі. Міша відповідав на запитання, але водночас встигав відбігати то до вітрини магазину, щоб сказати привіт симпатичному зайцю, який сидів у ній, то для того, щоб з'їхати з невеликої гірки, розташованої напроти дитячого кафе, то загалом багато чого його цікавило і захоплювало. Але сьогодні головним об'єктом його уваги були калюжі. Вранці пройшов сильний дощ. Тротуари сонечко встигло підсушити, але у виємках, заглибленнях вода залишилася. Ці калюжі так і манили пробігтися по них, але мама відразу зрозуміла його намір і суворо попередила. Михайле, ніяких калюж, обризкаєш себе й інших. Ми незабаром підемо зустрічати тата з роботи. Я не думаю, що він буде радий бачити тебе мокрим. Зустрічати тата – це Міша любив. Звичайно, тато, здалеку побачивши Михайлика, присідав і, розкривши руки, чекав на нього. А Міша з усіх ніг кидався йому назустріч. І ось, підхоплений сильними татовими руками, він злітав у повітря. Щоправда, останнім часом злітає він не дуже високо. Чому? Та все дуже просто. Міша росте. І вже підкинути його високо-високо не так просто. Але це Мішу не засмучує, адже йому загалом, як і всім хлопцям, хочеться скоріше бути великим. Потім тато цілував маму, і вони втрьох, міцно взявшись за руки, йшли гуляти в парк. У парку було кілька дитячих майданчиків, де можна було досхочу набігатися і награтися.
Тата з мамою приймали активну участь у його іграх. Мама каталася з ним на гойдалках, змагаючись, хто вище злетить. Міша завжди перемагав, тому що мама, як вона сама зізналася, трохи боягузка. Тато крутив його на каруселі і з'їжджав з ним на тарзанці. Він страхував Михайлика, коли той підіймався канатними сходами і спускався з крутих гірок. А коли Міша забирався на паровоз і ставав машиністом, батьки сідали у вагончик і перетворювались на пасажирів, попередньо купивши в Михайла квиточки на проїзд. Загалом з мамою і татом завжди було весело і цікаво. Потім вони заходили в кафе, вечеряли і наприкінці була найчудовіша частина вечора – заморожений йогурт з добавками. Щоразу Міша не знав, яку вибрати, а тато, підморгнувши йому, весело казав: «Знову мучаєшся? Бери одразу декілька і вирішиш проблему». І Мишко завжди радісно погоджувався. Замовляв і полуницю, і чорницю, і шоколадну підливку, і тертий мигдаль з хрусткими вафельними кульками. Це було дуже смачно. Додому Міша повертався на татових плечах, дивлячись на все і всіх з висоти, що теж було дуже приємно. Загалом попереду був прекрасний вечір. Мішин і без того гарний настрій став ще кращим. Але калюжі продовжували вабити. Проходячи поруч, він жалісно на них поглядав, уявляючи, як здорово було б пробігтися по воді, здіймаючи бризки, а потім іти, залишаючи на асфальті стежку мокрих слідів. Мішини роздуми перервав мамин голос. «Дивись, Юта, давно її не було видно». Юта була їхньою сусідкою по будинку. Вона зраділа, побачивши Михайла з мамою, і повідомила, що тільки вчора увечері повернулася з відрядження і дуже задоволена поїздкою. Юта розповідала про свою роботу. Мама з цікавістю її слухала, ставила запитання. Михайлу в їхній розмові було багато незрозумілого. Йому стало нудно. Чим би себе зайняти, думав Михайлик, озираючись на всі боки.
І тут він побачив калюжу. О, це була не просто калюжа. Це був цілий маленький ставок. У ньому вигравали сонячні промінчики, відбивалися хмари, небо, дерево, що росло поруч. Калюжа, як магніт, притягувала Михайла до себе. Йому здавалося, ніби вона шепоче: «Ну, давай, стрибни, перевір мою глибину. Стрибай, не бійся, буде весело». Забувши про мамині застереження і свої обіцянки, Мишко розігнався і стрибнув просто на середину цієї чудової калюжі. Це було фантастично. Калюжа справді виявилась досить глибокою. Піднялися не просто бризки, а цілий фонтан, цілий феєрверк бризок. Від захвату Михайлові навіть захотілося крикнути «Вау!», але його зупинив чийсь гучний вигук «Ні!». Крізь завісу бризок він побачив, як на дівчину, що стояла неподалік, обрушується увесь піднятий ним водяний струмінь. Звідки з'явилася ця дівчина, було незрозуміло. Міша добре пам'ятав, що поруч із калюжею ніхто не стояв. Але це було вже неважливо. Головним було те, що на очах у Михайла абсолютно білий одяг дівчини перетворився на білий одяг з великими і дрібними темними плямами. З прилиплим до чола волоссям, виряченими від несподіванки очима і з каламутною краплею води, яка висіла на кінчику носа, дівчина виглядала смішною. Міша не втримався і пирснув від сміху. Він розумів, що це негарно щодо незнайомки, і відвернувся. Позаду Міша побачив маму, яка підійшла. Вона суворо подивилася на сина, але по очах було видно, що і їй смішно. У цей час дівчина прийшла до тями і сказала: «Так, я з вами згідна. Дійсно, збоку все виглядає дуже кумедно. Чесне слово, за інших обставин я б з задоволенням посміялася разом з вами. Але рівно через п'ятдесят хвилин у мене важлива зустріч, а зараз мій вигляд не для ділових переговорів. Поїхати додому переодягнутися я не встигну, що робити, уявлення не маю».
Міша перестав давитися від сміху. Дівчина йому сподобалася. Вона не кричала на нього і не лаяла, хоча саме він винуватий у тому, що сталося. Йому стало ніяково перед нею. Міша глянув на маму, вона докірливо похитала головою, а потім сказала, звертаючись до дівчини. Не переживайте, ходімо до нас, ми живемо поруч, я що-небудь придумаю. І придумала. Поки Катя, так звали дівчину, приводила себе до ладу у ванній кімнаті, мама на вибір підібрала їй кілька спідниць і блузок зі свого гардеробу. Міша теж намагався бути корисним. Він підніс Каті рушник і фен. Потім увімкнув чайник, накрив стіл скатертиною. Незабаром на столі з'явилися цукорниця, вазочка з печивом і цукерками, нарядна фарфорова чашка з блюдцем. У чашку Міша поклав пакетик з чаєм і маленьку ложечку. Не забув він і про гарні паперові серветки, які охайно вклав у серветницю. Коли мама зайшла на кухню, вона схвально посміхнулася. Незабаром з'явилася Катя, умита, з висушеним і укладеним волоссям, вона вже не здавалася смішною. А вона гарна, майже як мама, подумав Міша. Катю, може, вип'єте чашечку чаю? Міша для вас постарався, стіл накрив. Я замовила таксі. Воно вас за десять хвилин доставить до місця зустрічі. Тож ви не запізнитеся. Дякую, ви мене виручили, сказала Катя, а потім, звертаючись до Міші, лукаво додала. Стіл так чудово сервірований, що я не можу відмовитися. Виявляється, ти вмієш не тільки в калюжі стрибати, а й стіл накривати, і чаєм пригощати. Міша опустив голову і почервонів. Після чаю Катя разом із мамою вийшла. Мама вирішила провести Катю до таксі, щоб переконатися, що все гаразд. Міша залишився один. Ну чому так виходить? Як усе добре складалося? Який мав бути чудовий вечір? І ось одна маленька неслухняність і все собі зіпсував. І Катю мало не підвів. Добре, що мама придумала, як їй допомогти. І все через якусь калюжу. Щоправда, калюжа була неймовірною. Велика, глибока, а бризки як розлетілися.
На хвилинку Міша забув про неприємності, згадуючи свій стрибок. А потім знову повернувся до сумних роздумів. Незабаром повернулася мама. Мамо, будь ласка, не свари мене. Я знаю, що завинив. Мені дуже соромно перед тобою і Катею. Але, чесне слово, я її не бачив. А калюжа, Міша замовк. Мама уважно подивилася на Михайлика і тільки сказала. Дзвонив тато, він затримується на роботі. Зрозуміло, Міша зітхнув і сумно додав. Якщо вже щось погано, то погано все. І, опустивши голову, пошкандибав у свою кімнату. Ні іграшки, ні книжки його не тішили. Міша сумно дивився у двір. До кімнати увійшла мама. Швидко одягай майку, шорти, сандалі і пішли. Міша незрозуміло подивився на маму. Давай, надягай її скоріше, повторила мама. Сама вона теж була одягнена в легкі бріджі, майку і спортивні босоніжки. Незабаром вони прийшли в парк. У парку було малолюдно. Мабуть, людей налякав сильний дощ, що пройшов уранці, а може, у них ще не закінчилися їхні денні дорослі справи. Мама лукаво подивилася на Мішу і побігла стежкою. При цьому вона наступала на всі калюжі, що зустрічалися на її шляху. «Наздоганяй!» – прокричала вона. Міша спочатку збентежився від несподіваної поведінки мами, а потім кинувся за нею навздогін. Вони вдосталь набігалися по калюжах. Бризки летіли на всі боки. Кожен намагався підняти їх якомога більше і якомога вище. Потім, босоніж на траві, вони грали в літаючу тарілку, яку мама принесла з собою. Додому вони повернулися замурзані, мокрі і дуже задоволені. Мама відправила в прання Каті та їхній брудний одяг. Міша того часу вимив босоніжки свої і мамині. Потім вони з мамою, втомлені від прогулянки, сіли на диван.
Напевно, за всіми законами педагогіки мені треба було тебе покарати за неслухняність, сказала мама, дивлячись на Мішу. Але я згадала себе маленькою, згадала, як чекала на ці чудові літні дощі, як ми, дітвора, вереща і сміючись, просто під дощем бігали по калюжах, обираючи найглибші і найбільші. Я знаю, що ти не хотів Каті заподіяти неприємність, але вона постраждала. Сьогодні в парку ти побачив, що можна веселитися, отримувати задоволення і нікому не заважати. Адже дорослі застерігають дітей або щось їм не дозволяють не тому, що вони злі та шкідливі. Просто в нас більше досвіду, і часто ми заздалегідь знаємо, що може статися з того чи іншого вчинку або поведінки. Мама потріпала Михайлика по волоссю і поцілувала в ніс. Мишко обійняв маму і міцно до неї притулився. Моя найулюбленіша, найдобріша, найкраща матуся у світі. Чесне слово, я все зрозумів. Я дуже постараюся більше не засмучувати тебе і тата своєю неслухняністю. Наступного дня прийшла Катя. Ваш костюм щасливий. Переговори пройшли навіть краще, ніж я думала. З того часу вони з Катею подружилися. Разом зі своїм хлопцем вона часто приходить до них у гості. Зараз вони готуються до весілля. І Міша з татом і мамою на нього вже запрошені. Ось така сьогодні весела і трохи трагікомічна історія. Але в даному випадку все вийшло гаразд. Вони подружилися з Катею. І скажу вам чесно, хто ж не любить бігати по калюжах? Особливо після дощу. Але, звичайно, все треба робити з оглядкою, щоб не заподіяти неприємностей та занепокоєння іншим. До побачення, до нових зустрічей на нашому каналі. Не забувайте підписуватися на нього, щоб не пропустити нові історії. Пока!